Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в мене новенький майстер-клас на візерунок з журналу strickmuster. В мене є плейлист, де з цього журнальчику всі візерунки. Не буду вам кожен раз цей журнал демонструвати, але під кожним візеруночком саме з цього журналу в опису ви знайдете посилання на огляд цього журналу. Такий у нас сьогодні буде майстер-клас в перекладі з німецької як маленькі діагоналі. І назва гарна, і візеруночок теж чудовий. Для топа, для маєчки літньої, для кардигана. Чомусь останнім часом всі ажурні, такі гарні ці візеруночки, мені хочеться з них вив'язати подовжений жилет на літо. Чомусь так, коли прохолодно ввечері. Так, дивіться, і зворотній, е, зворотня сторона. Буду вам показувати пряжу, е, з якої я в'яжу візерунки, але ж ту пряжу е, дає в мене етикетки. Так, це в мене дуже класно, дуже в'язати гарно, і ви ж бачите, які петельки. Одна в одну. Така пряжа Дуеміла від Лана Гросса. А хочу зв'язати зараз зразочок з вами з такої пряжі. Це фантазійна ниточка. Така вона, бачите, з потовщеннями йде по всій нитці. Так, Лана, ла, е, теж Лана Гросса. Так, ні, не Лана Гросса. Лана Ярнс, Ланг Міконос. В п'ятдесяти грамах дев'яносто п'ять метрів. Теж така на літо. Треба щось із неї зв'язати. Приємна пряжа. Так, дівчата, що нам треба для цього зразочку? Е, значить, нам треба набрати кількість петель кратна десяти, плюс дві петельки, вони у нас будуть по бокам для симетрії, і дві е, кромкові петлі. Так, візеруночок залишаємо. Давайте, може, тут, щоб вам було що роздивитися. Так, я набрала петельки на один рапорт. І давайте починаємо.
Так, перша. Перед собою ложу схемку, але е, схемка потрібна лише для перших двох-трьох рядочків, потім вона не потрібна. Тому і дівчатка, які починають в'язати, для вас теж цей візеруночок гарно підійде. Першу петельку знімаємо, е, кромкова. Перша лицьова – це у нас петелька, яка до рапорту. Це для симетрії перша і остання. А посерединці в нас буде рапорт. Першу петельку ми пров'язуємо, потім в'яжемо необхідну кількість рапортів і закінчуємо петлями після рапорту. Петля після рапорту тут одна в нас. Так, лицьову пров'язали, далі три лицьових, три лицьових петельки, дві разом лицьової з нахилом вправо. І справа наліво вводимо спицю, дві разом лицьової, накид. Це ми пров'язали рапорт. І остання петелька для симетрії. Так, десять рядочків в рапорті. Сказала вам чи ні. Краще повторити. Зворотні рядочки у нас всі в'яжуться по візерунку. Тут у нас одні зворотні петельки. І накид теж зворотньою пров'язуємо. Далі третій рядочок. Перша петелька до рапорту лицьова, далі дві лицьових, одна, друга і дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова, рапорт скінчився, петелька для симетрії остання. Далі четвертий рядочок в'яжемо одні зворотні петельки, п'ятий ряд, перша петля для симетрії. Далі одна лицьова, бачите, тут вже видно, де нам треба пров'язати дві разом лицьової. Одна лицьова, дві разом лицьової з нахилом вправо, накид, дві лицьових, рапорт скінчився, петелька після рапорту. Це у нас був п'ятий рядочок, сьомий пров'язуємо зворотніми петельками.
Тобто не сьомий, а шостий. Сьомий це у нас з лицьової сторони буде. Далі перша лицьова петелька до рапорту і дві разом лицьової з нахилом вправо. Накид, три лицьових і лицьова, яка для симетрії. Восьмий рядочок зворотній. Так, наступний дев'ятий ряд. Тут ми пров'язуємо дві разом лицьовою. Пров'язали з нахилом вправо і починається рапорт. Накид, три лицьових петлі, дві разом. Так, одну хвилиночку, накид, три лицьових петлі, дві разом лицьової, закінчився рапорт і накид. Так, десятий рядочок останній. Дуже він легко в'яжеться, просто, а гарненький візеруночок виходить. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло. Бачите, фантазійна ниточка не зовсім сюди підходить, як на мій погляд, набагато краще вийшла на зразочку. Бачите, тут і ниточка така шнурочок. Фантазійна пряжа так, тільки в основному для е, лицевої гладі. Так. А можливо, комусь і подобається. У кожного свій смак. Дівчатка, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.